Дванадцята лекція, третє питання. Захоронення і перероблення виробничих відходів. Обіг відходів чітко регламентується нормативно-правовими актами, контролюється державними органами та регулюється економічно. Підприємства відповідають за перероблення випущеної ними продукції. Необхідні засоби на перероблення відходів виділяються державою за рахунок збору податків і акумулюються в спеціальних екологічних фондах на місцевому та державному рівні. Для зниження токсичності відходів усе більше уваги приділяють добуванню небезпечних хімічних матеріалів, наприклад, важких металів, полімерів, що містять хлор та інше. Цьому сприяє відповідне стандартизоване маркування деталей на стадії їх виготовлення. Розглянемо вторинне використання деяких видів промислових відходів. Перше – це зола і золошлакові відходи теплових електростанцій, які працюють на твердому паливі. Щорічні витрати на влаштування та утримання відвалів цих відходів складають значні суми, а площа земель для зберігання відходів лише однієї ТЕС сягає одна три тисячі гектар. Поки що використовується лише дванадцять-чотирнадцять відсотків річного утворення відходів. Золи ефективно використовуються у промисловості будматеріалів тридцять чотири відсотки, у будівництві сорок три відсотки, в сільському господарстві двадцять три відсотки. У будівництві їх застосовують для теплоізоляції, стабілізації ґрунтів у насипах, при виробництві будівельних конструкцій застосовують у якості заповнювача для цементу, бетону і залізобетону. Високий вміст кальцію О у золі, сланців і торфу дозволяє використовувати її для підлугування кислих ґрунтів. Друге. Доменні, сталеплавні та феросплавні шлаки. Щорічне їх виробництво сягає сотень мільйонів тонн, а переробляється лише двадцять відсотків. Зі шлаків отримують цементний клінкер, гранульований шлак, литий щебень, шлакову пемзу, керамзит, шлаковату, мінералвату, литі плити і бруківку. Наступне третє. Розкривні породи. Утворюються при видобутку та збагаченні залізної руди у кількості сотні мільйонів кубічних метрів щорічно. При цьому в будівництві використовується лише вісім-дев'ять відсотків цього обсягу. З розкривних скельних порід виробляють щебінь, пісок, піщану гравійну суміш, отримуючи високий щорічний економічний ефект. У перспективі ці відходи можна повністю утилізувати при виготовленні цементу, вапняного борошна, вапна, силікатної та глиняної цегли, керамічних труб та інших матеріалів і виробів.
Четверте. Склобій. Утворюється на підприємствах скляної промисловості, харчових підприємствах і у будівництві. Його використовують як додавання у скло масу при варінні скла, виготовленні різних облицювальних плиток, пористих і теплоізоляційних матеріалів. Все ширше пропонується введення меленого склобою у різноманітні композиції для отримання, отримання облицювальних матеріалів з наповнювачами з природного каменю. П'яте. Фосфогіпс. У великій кількості утворюється при виробництві фосфорних добрив. Близько двадцять відсотків цих відходів використовуються при виробництві гіпсово-в'яжучого цементу, а також для вапнування кислих ґрунтів. Ведуться дослідження щодо застосування фосфогіпсу при виготовленні різних будівельних елементів, деталей, штукатурних розчинів, шпаклівок. Шосте. Деревні відходи з підприємств лісозаготівельної, лісопереробної, деревопереробної та целюлозно-паперової промисловості. Їх направляють на виготовлення щепи, що застосовуються при виробництві деревоволокнистих і деревостружкових плит. Сьоме. Макулатура та вторинні текстильні матеріали. Переробляють для виробництва паперу, картону, технічної покрівельної картону, повстяних виробів. З них виробляють основу для утепленого лінолеуму, будівельну повсть. В останні роки цю сировину стали використовувати для виробництва нетканих матеріалів для дорожнього будівництва, кріплення ґрунту. Восьме. Вторинні полімерні матеріали. Їх використання дозволяє не лише істотно заощаджувати нафту та електроенергію на вісімдесят відсотків, але і не забруднювати навколишнє середовище. З вторинних полімерних матеріалів після їх сортування можна виготовити численні будівельні вироби, труби, плінтуси, дверні та віконні рами, плівку та інше. Дев'яте. Зношені шини. З них отримують регенерат, який використовується замість синтетичного каучуку, гумову крихту, яка застосовується у виробництві будівельних матеріалів та автодорожньому будівництві. З металокорду можна отримувати метал. У багатьох країнах ведуться роботи щодо повного використання зношених шин. Десяте. Алюмінієвмісні відходи утворюються у процесі виробництва добрив і у хімічних процесах у кількості сотень тисяч тонн на рік. Їх використовують для виготовлення особливо чистого високоглинозамистого цементу, який застосовується для виробництва вогнетривів.
Одинадцяте. Відходи та брухт бетонних та залізобетонних виробів. Утворюються у кількості понад, понад одного мільйона метрів кубічних на рік на заводах будіндустрії, а також у зв'язку з реконструкцією. З цих відходів випускають щебінь, пісок, а також отримують металобрухт або арматуру, придатну для вживання. Наступне, останнє, дванадцяте. Відходи агропромислового комплексу, хімії, мікробіології та інше можуть бути ефективно використані при виробництві будівельних матеріалів як добавки, наповнювачі. Крім споруд для захоронення відходів на території полігону розміщуються, як правило, наступні споруди. Це споруди для прийому та очищення дощового та побутового стоків, які включають в себе регулюючі ємності забрудненої частини дощового стоку, контрольно-регулюючі ставки дощових вод, насосну станцію, очисні споруди дощових вод, очисні споруди побутових вод, лотки і кювети для збирання дощового стоку, колектор до найближчої проточної водойми. Споруди для контролю за складом дощових і ґрунтових вод передбачають створення спостережних, спостережних свердловин, дренаж, дренажу з контрольними колодязями. Наступне. Допоміжні споруди об'єднують різні за призначенням пристрої системи, контейнерний майданчик для зберігання відходів з особливо токсичними властивостями, мийка спеціальних автомашин, очисні споруди мийки спеціальних автомашин. Огорожа ділянки поховання включає ряд різних будівель. Це кільцеву автодорогу, кільцеву дамбу, кільцевий канал, смугу насаджень, огородження.